Ця скринька чарівна, а щоб її відкрити, треба промовити чарівні слова. Я хочу подивитись, що там за таємниця. І знаю чарівні слова. Будь ласка, дякую, спасибі, вибачте, перепрошую, смачного, на здоров'я, добрий день, на добраніч. Молодець! Скринька, відкрийся! У мене була чарівна квіточка. Її пелюсточки розсипалися. Спробуй скласти цю квіточку. Вона тобі щось зможе розповісти. Добре, дякую. Це тато, мама, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Це моя вся сім'я. Кожна дитинка від народження має право жити в сім'ї. Як і кожна тваринка, пташка має свою сім'ю. Послухайте, яка пташка до мене завітала. Розповім вам казочку не просту, а про одну пташечку чарівну. Залетіла пташечка у мій дім і сказала весело: Цвірінь, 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 цвірінь. Я зловила пташечку, обняла. Зернятка й водицю їй простягла. Відвернулась пташечка і каже: Ні, ти мене на вулицю відпусти. А чому ж не хочеш лишитись ти у моїй хатиночці у теплі?
Бо дорожча воля, аніж тепло, ніж твоя водиченька чи зерно. На свободі вдосталь усього є, та на мене матінка й тато жде. Там моя родинонька, там сім'я, а без них від туги загину я. Зрозуміла, пташечко, відлітай до своєї матінки у свій край. Хай зустріне радо тебе рідня, порадію щастю цьому і я. Полетіла пташечка із вишини, донеслись до мене дзвінкі пісні. Так раділа ціла сім'я птахів, і досі під вікном чую я цей спів.